Сьогоднішня війна Росії проти України як геноцид путінського режиму була спланована ще задовго до початку повномасштабної. Про це на форумі «Геноцидальні практики РФ в Україні від Голодомору до російсько-української війни» заявив очільник ГУР Кирило Буданов. За його словами, ще в 2021 році Путін опублікував статтю, де заперечив право української нації на існування. І тепер тотальна українофобія у всіх росіян. Більше того, за словами керівника розвідки, перед повномасштабним вторгненням росіяни створили розстрільні списки, мобільні пересувні крематорії та планували масові поховання.
Нам було добре відомо про інструкції з облаштування колективних могил і про мережеву роботу мобільних пересувних крематоріїв, де масово спалюватимуть трупи, а також про наявність розстрільних списків, до яких мали увійти вчителі української мови, літератури, історії, ветерани АТО, журналісти, науковці, письменники, священники Православної церкви України та інших конфесій, які підтримували Україну, громадські політичні діячі, очільники органів державної влади та самоврядування. Російська пропаганда, вищі органи державної влади, високопосадовці і вся державна машина, отримавши таке благословення від свого керівника, неодноразово закликали до знищення українців, яких не повинно в їх розумінні існувати.
За отруєнням діоксином екс-президента Віктора Ющенка стоять спецслужби РФ. Розвідка США оприлюднила секретний документ про санкціоновані Путіним вбивства опонентів за кордоном. Зокрема, у доповіді детально описується, що за наказом Кремля підірвали авто чеченського політика Яндарбієва в Катарі та отруїли екс-співробітника ФСБ Литвиненка полонієм в Лондоні. До отруєння Віктора Ющенка також причетна російська розвідка. Йому в їжу підмішали діоксин під час президентської кампанії у 2004 році.